Відступаючи з Харківщини та Херсону, росіяни мінували дороги, лікарні, школи та житлові будинки. Це були підступні багаторівневі пастки, створені спецслужбами ворога. Знешкодження найскладніших замінувань російських терористів стало місією українських вибухотехніків.
Скільки ще холоду збудеться.
Мене звати Василь, я журналіст. Ми з командою зняли документальний фільм про роботу вибухотехніків Нацполу біля лінії фронту.
Наш девіз «Без права на помилку».
Заміновані були мости, переправи, і було дуже важко розмінувати, зрозуміти, яким же чином це замінування відбулося.
Скільки раз вдосвіта проспіває горлиця.
Це авіаційна бомба ФА-500, яку скинули російські виродки.
На подвір'ї був чоловік, а поруч з ним була його маленька дитина. Від людей не залишилося взагалі нічого.
Кінжал сьогодні прилетів, він не розірвався, і також зараз саме вибухотехніки Національної поліції працюють над тим, щоб його знешкодити.
Чули, вже почало гепати? Ну, вже почалося. Це в будь-яку секунду прямо сюди може прилетіти.
Моя відповідь виткана.
Наша держава – найбільш замінована країна у світі.
Міна в народі називається відьма.
Кожного дня росіяни вигадують нові пастки, розмінування яких дається високою ціною.
Загинуло найкраще.
Він хлопців залишив позаду, а сам пішов до тієї пастки. Це була пастка.
Вони загибелью, своєю смертю дали можливість бути живими іншим.
Матері.
I don't think people understand how brutal this war is.